Я днюю і ночую тут, я круглодобово.
Пане Тягнибок, Громадське телебачення.
Так, отут на горі, привіт.
Розкажіть, який план дій сьогодні? Що буде, чим займатиметься Верховна Рада?
Сьогодні, перше, для нас дуже важливо, це негайно треба ухвалювати рішення про суддів Конституційного суду. Це нам гальмує дуже багато речей, тому що, перше, ми бачимо, що деякі судді Конституційного суду, які служили там тій владі, зараз почали голови піднімати. Очевидно, що пішли певні політичні вказівки, і вони починають блокувати терміновість ухвалення рішення. Нам треба, я далі наполягаю на тому, що нам треба до 16 числа ухвалити рішення про розпуск Верховної Ради Криму, які діють абсолютно незаконно, сепаратистсько, і це мусить бути рішення парламенту ще до проведення того референдуму, псевдореферендуму, перепрошую.
Які ще?
Наступний момент. І тому нам треба зараз негайно докооптувати суддів Конституційного суду, для того, щоб вони негайно приступили до роботи, і ми отримали відповідне рішення Конституційного суду, тільки після якого ми зможемо в парламенті проголосувати про розпуск Верховної Ради Криму. Я ще раз хочу наголосити, ми не будемо діяти в порушення законів. Є такий закон, є така процедура прописана, значить, ми не будемо уподоблюватися до тамтої влади, будемо виходити з цих принципів. Другий момент. Сьогодні ми повинні проголосувати за закон про Національну гвардію. Це дуже важливо. Є два законопроекти. Ми спробуємо їх зліпити сьогодні докупи. І також вчора в комітеті профільному велася подібна робота. Нам потрібно терміново ухвалювати цей закон для того, щоб ми могли забезпечити реальну обороноздатність нашої країни.
Скажіть, будь ласка, Національна гвардія врятує?
Наступний момент. Наступний момент. Наступний момент. Врятує весь народ, врятує те, що зараз українці прекрасно розуміють, що нам потрібно зберегти свою державу. Всі розуміють, що є агресор, всі розуміють, що ми всі маємо піднятися на боротьбу з тим агресором. І це є один з кроків, який нам допоможе структурувати оборону і збереження нашої країни.
А хто до цього?
Вибачте, в мене було ще інше питання, потім відповім на ваше.
Да, добре, да. Да, будь ласка.
Наступне. Сьогодні так само нам потрібно ухвалити рішення про звернення до Організації Об'єднаних Націй. Прем'єр-міністр нині буде виступати в ООН, і дуже важливо, щоб до цього часу таке звернення було.
Щодо чого?
Ну, щодо підтримки, ми зверталися вже до країн-гарантів згідно Будапештського меморандуму 94-го року, і це звернення.
Ви хочете запросити миротворчий контингент в Україну?
Ну, звісно, однозначно, і миротворчий контингент, і світ повинен дати правильну оцінку тих подій, які відбуваються в Україні. Насправді, підтримка світу, вона вже є. Тобто, реально, всі засуджують агресію Росії, але офіційне звернення парламенту, воно повинне бути, і це є правильно, коли прем'єр буде виступати в ООН, і, відповідно, в Раді безпеки ООН, і, відповідно, він буде мати підкріплення свого виступу рішенням українського парламенту. І нарешті ми повинні сьогодні звернутися до Європейського Союзу стосовно готовності України негайно Прийняти ці, скажімо, ту добру волю європейських наших партнерів щодо підписання політичної частини щодо асоціації України в європейські структури. Я думаю, це може статися буквально найближчим часом, і нинішнє рішення парламенту, воно буде дуже важливим.
А скажіть, будь ласка, до Національної гвардії які хлопці війдуть? Я розумію, що внутрішні війська, це буде і самооборона. Хто взагалі буде?
Буде оголошений набір до Національної гвардії, хоча, зрештою, це ще буде відповідно ухвалено сьогодні в законі. Ми послухаємо фахівців, наші депутати працювали над тим. Це, звісно, що це буде стосуватися тих людей, які вже пройшли військову службу, людей, які мають відповідний досвід, тобто знають, що таке зброя і як з неї стріляти, і як захищати свою країну. Тобто ми розуміємо, що є певні делікатні моменти, що зараз Рада національної безпеки і оборони не може ухвалити рішення про введення воєнного стану, хоча вона це готова робити в будь-який момент, а відповідно парламент готовий це підтримати, тому що та тактика, яку зайняла сьогодні українська влада про те, що перший постріл не буде з української сторони, це є правильна тактика, абсолютно вірна тактика, яка нам допомагає зараз скажімо так, в світовій підтримці і у вирішенні позитивно, я переконаний, що це позитивно вирішить оцей конфлікт, це військове протистояння з Москвою.